Як приготувати домашнє топлене масло гхі? Показую. Хто не знає, це масло є дуже корисним і навіть підходить для людей з алергіями. Скажу з точки зору кулінарії. Це масло популярне в ресторанах тим, що його точка диміння є дуже високою, а це означає, що на ньому можна смажити. А ще воно має неповторний горіховий смак та аромат. Беремо пів кілограма масла. Вмикаємо плиту, температура чуть вище середньої і чекаємо, аж поки закипить. Як тільки масло закипіло, вогонь збавляємо на середній, можна чуть-чуть менше. І тепер основна задача — знімати час від часу цю білу пінку і так варити протягом 20 хвилин. Буквально 15 хвилин проходить і погляньте, пінка стає м'якшою набагато і бачите, знизу воно таке трошечки пригоріло, ви одразу відчуєте такий приємний горіховий аромат. На цьому етапі ми виключаємо. Після того, як масло трішки охололо, проціджуємо його через сито. Після холодильника погляньте, яке воно м'якеньке. Я вам дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть в коментарях дякую за рецепт. Готуйте на здоров'я, готуйте смачно.